Доброго дня, мої любі! Рада вас вітати. Малята, ви розповідаєте мені, що зараз, узимку, у вас з'явилось багато веселих розваг на дворі. А чому саме взимку? І які це розваги? В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називають його, вірно, сніг. Так, сніг – найбільша прикраса зимової природи. Чим більше випадає снігу, тим веселіше дітворі. Скільки радісних справ та пригод чекає їх: катання на санках і лижах, ковзанах і льодянках. Можна грати в сніжки і зліпити снігову бабу чи побудувати фортецю. Справді, це все завдяки сніжку. А чи знаєте ви, що сніг не тільки діток розважає, а й природі допомагає? Ми часто говоримо снігове покривало, снігова ковдра, але ж ковдра має бути теплою, а сніг, здається, холодний. Так здається тільки на перший погляд. Товстий шар снігу, що вкриває траву, лягає під дерева, на ніжні паростки озимої пшениці, яка сходить ще восени, захищає ці рослини від морозу. Під снігом зберігається тепло. Якби не було снігу, коріння дерев, кущів і трав вимерзло б і загинуло від холоду. Те саме сталося б і з багаторічними квітами, що зимують на клумбі – троянди, гвоздики, жоржини. Допомагає снігова ковдра і тваринам. Оселі звірів, які впадають у сплячку, теж зверху засипає сніг, і під його захистом тваринам тепло і затишно.
Присипає сніжок і нори, і лігва, де живуть різні тварини. Там від цього теж робиться тепліше. Деякі дикі тварини в сильні морози просто зариваються в сніг, щоб трохи зігрітись, захиститися від морозу. Так роблять, наприклад, зайці. Сніг приносить користь і людям. Ви звернули увагу на те, що після снігопаду нам легше дихається. А відбувається це тому, що сніг, як мітла чи пилосос, збирає і поглинає з повітря весь пил, мікробів, і повітря робиться чистішим, тож дихати приємніше, а в організм потрапляє менше пилу. Ось він який зимовий сніг, холодний і теплий водночас, корисний для живої і неживої природи. А тепер, діти, пограємо в гру «Так чи ні». Якщо відповідь вірна, плескаємо в долоні, а якщо ні, топаємо ніжками. Під снігом зберігається тепло, там тепліше, ніж на снігу. Трава під снігом гине. Ведмедові тепло в засніженому барлозі. Озимина на полях не вимерзне під товстим шаром снігу. Сніг забруднює повітря. Заєць узимку може спати в снігу. Миші не роблять собі нірок у снігу. Любі діти, отже ви зрозуміли, кому стає сніг в пригоді. Вірно, і людям, і рослинам, і тваринам. Дітки, а зараз послухайте вірш Григорія Бойка «Снігобуд». Снігобуд, снігобуд, наробили ми споруд, носить сніг дітвора, у дворі росте гора. Снігу робимо цеглинки, кладемо високі стінки. Ти замерз? Ану, ходім будувати сніжний дім.
З яким настроєм діти будували у дворі споруду? Так, з радісним. Діти, а що ви можете зліпити із снігу? Так, і сніжну фортецю, і різних звірят, і снігову гірку. Молодці, добре попрацювали. А коли вийдемо на прогулянку, перевіримо, чи достатньо снігу під деревами, що ростуть у нас на подвір'ї. І там, де снігу найменше, я пропоную лопатками нагорнути його до дерев, щоб їхньому корінню було тепліше. До побачення, друзі!